Сумний був той святий вечір у п'ятнадцятім році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Неначе вчора кликав нас Майдан, а вже сьогодні треба розлучатись, і скільки всього разом не почато. Чужа війна чигає там, на чатах, де терикони горнуться в туман.
Не плач, не плач, я повернусь назад. Ми переможемо. Ми разом, нас багато. Не вічно ж українцям воювати. Ну що ж, бувай, вже від'їжджати час. Чекають хлопці, не забудь писати.
До зустрічі, коханий і солдат. Нехай Господь благословить всіх вас.
Спатоньки ходи, я тебе колисати пісеньками присипляти, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Ти бачиш, Боже, зло гартує зброю, точити кров людську і в місті, і в селі. Ми не відступимо без опору та бою, не відцураємось від отчої землі. І з нами будь щоночі та щоднини від кулі наших вояків оборони. Благослови і мужа, і брата, і сина, аби живими повернулися з війни.
Поїсти хлопцям треба віднести. Вони, мабуть, голодні. Нарешті все зібрали на сьогодні. Соколики тримають оборону. Там в коробці макарони, сухі супи, і фрукти, і консерви, і цигарки. Там кожна мить на нервах.
Так, так, Ірино, не забудь малюнки.
Ні, не забула, з книгами в пакунку, а ще листи дітей на фронт, солдатам. У багатьох на сході брат чи тато.
Передавали чергову атаку. Мабуть, війна триває вічність з гаком.
Здається, не закінчиться ніколи. Зруйновані хати, садки і школи.
Ні радості, ні втіхи, ні просвітку для України нашої не видно. Тож не один із нас втрачає віру. Нам так бракує, так бракує миру. Погляньте, спалах у нічному небі. Повітряний ліхтарик чи ракета сигнальна, аж засліплює, це ж треба.
І промені, ось перший, другий, третій, якесь придивне сяйво небокраєм.
Усім новину світло це звіщає.
Із неба сяйво б'є не просто так. Ясна зоря – благословенний знак, бо народився той, хто звільнить світ від сліз, зневаги, лих та бід. Від темряви у душах і серцях до світла вкаже людям чистий шлях. За борозною Божої сохи це він відкупить всі людські гріхи.
Подбає пастир про своїх овець, сумних і радісних, убогих і багатих. Глухий почує, зцілиться сліпець, і у прощенні брат обійме брата.
Промінчик втіхи, віримо зорі.
А хто там за зорею?
Три царі зібралися до міста Вифлеєму, і кожен в серці вірному своєму несе дари святому немовляті.
Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Тріє царі, де ідете? Ми ідем Вифлеєм, звіншуєм спокоєм і повернемся.
Щасливий вас усіх отут вітати. Така чудова звістка, народився. У Вифлеєм ведуть земні шляхи всі.
Йдемо вклонитися проявленому світлу, що все любов'ю зцілює до титли, відроджує зруйноване пітьмою, жене зневіру, що гризе та млоїть.
Сім пар чобіт мандрівкою стоптали, та без вагань рушаєм нині далі. Хоч довга й нелегка тут дорога, маленька зірка приведе до Бога.
В пустих словах і толку небагато, дитятко хочу я обдарувати своїм мечем, що стане вже сьогодні, за гідність, честь і вільний світ Господній.
Не маю золотого унітазу, що викупить гріхи усі й одразу, ані батона литого зі злота, подяку за злодійську роботу. Даю невідчіпного, наче книжник, несу тепло і відданість, як ближній, бо щастя не у золоті й палацах, людській любові, мирній праці, у добрій справі, злагоді й підтримці, то не життя з багатством наодинці.
А я несу Ісусові в офіру земного миру, життєдайне миро, достаток нив і неба тиху синь, аби не сумував Господній син, крізь терни зла, крізь темряву й негоди. Прямуєм в яскиню правди, мир, свободи. Хто прагне змін на краще, є нагода. Ходімо з нами, годі скнити, годі.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрий, щедрий, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Горить! Горить! Рятуймося, квап! Щось я не бачу тут паних ав. І шини не горять, вогонь ні звідки. Хто тут лякає бідного сирітку?
Це ти, ти сяйво, благовісна зірка, цар світу народився. І не зиркай на власні перебиті страхом тіні, горять не речі, а твоє сумління.
Я вже казав, сирітка я безрідний. Сумління чисте, бо живу у злиднях. Працюю важко, часто і багато, і виживаю на одну зарплату. Ну, підкупив я десь медіа і пресу, ну, маю майбаха і кілька мерседесів. Та то такі дрібниці, просто смішно. І вам не совісно мене назвати грішним.
Давай, пошла, пошла. Давай.
І слава Богу, дякую вам, люди, що врятували нас від самосуду, жорстоких слуг господаря лихого.
Ми пастушки і рушили в дорогу, коли зорю побачили на небі. Дорогою ж бандити перестріли і полоненими залишили у себе. Ходіть сюди, приєднуйтеся сміло.
Несправедливість та брутальна груба сила. Хто ви такі і як тут опинились?
Служили я на братському кордоні. Отбилися від родного загону, шукали гриби і голубіку. І заблукали в лісі ліс великий. От е, розтірялися, потрапивши у дебрі, і нечайно ступили за поребрик. І от ми тут.
А полонені нащо?
Не винні ми, то винуваті хащі. Скружили голови, в глазах хлестали ветром, ми аж сп'яніли. Наче три літри.
Чую дзвоники, і голоси чужі, і ніби не похожі на бомжів. З яких таких країв? Цікаво. Здається, тут. О, свої!
Что за поход и что за фейерверки? Стоять не двигаться, на блокпосту проверка.
В дворце почули про якесь там чудо. Всем расступиться. Царь прибыл оттуда. Бандеровцы. Есть по самой сути. Ребенок точно не товарищ Ирод.
И кто тут царь, родившийся недавно? Ха, должен признать, придумали забавно. А я шутом тогда выходит, братья. Ну, посмеялись. Хватит, стража, взять их.
Фашистов и бандеровцев на страту, вы только прикажите, родной батя. От хунта з Києва, Полтави, Львова. Їхня те, як там, а, мова.
Я довго біг, не раз губив дорогу. Де Ірод той? Покажіть мені самого. Подейкують, що він курдупель, і що Європа всі йому до носа, і що санкції до чорта мами.
Это кто из рылом и рогами, черт подери?
Завжди служити радий, я свій боєць в новій таємній зраді.
Поди, поди, за ушком почешу.
Яка труба і краник по феншуй.
У нас все чики-пики под контролем. Труба и власть. Но сколько ждать дитя? Эй, шут, доколе?
Скажите, господин, своему Путину, пусть он пойдет и узнает, где дитя. Бандеровцы мне не признаются, готові навіть жертвувати життям. А ще мене, мене <clears throat> назвали шматой. Ваш чорт хитрий, може все узнати.
Товарищ государь, царі сповіни.
Під Богом всемогутнім всі ми рівні, на рівних говорити ми повинні. Я цар демократичної країни і визнаю мале дитятко Боже владикою над світом. І не гоже підкреслювати власну вищість груба. Покайся, Іроде, і ще ж не пізно. Ну бо!
Хто зазіхає на життя невинних, того Господній суд чекає нині. Ходімо до маленького дитяти, проси прощення, Іроде затятий.
Покинь погорду і вступай в братство. Не продавай же душу за багатство. Дослухайся до наших слів уважно. Порядність, гідність то чесноти справжні.
Вы не указ мне, мелкие букашки. Я царь царей страны огромной, райской. И скоро стану я царем вселенной. К моим ногам впадут все непременно. А если нет, срублю весь мир под корень. И пожалеет, кто мне не покорен. Сейчас прикажу соратнице. Эй, смерть!
Я тутечки, я близько, тільки свисніть. Бажаєте мою почути пісню? Ніхто від мене зроду не втікав. Не затремтить над жертвами рука. Війна для мене прибуткова справа. Коси зліва та покоси справа. Наповнені сліди сльозами вщерть на тих стежках, де тінню ходить смерть.
Не бійтеся, рожденному моліться й вірте, і воскресне світлом світ цей.
О Боже,
бачиш кривду із висот, від зла пекельного оборони на сході, нехай твоя зоря веде в поході і об'єднає правдою народ.
Есть царь! Я правлю, правлю этим миром. Эй, стража, замочить всех в сортире, найти дитя сейчас же, уничтожить. И заодно родных и близких тоже. Ты кто такой?
Я український воїн. Вони зробили вибір свій. Обоє. Тримайте вашу наволоч зміїну. Тож Україна звільнена віднині.
Смотри, смотри, у государя шок. Товарищ Ирод, вам нехорошо? Вы побледнели и немного скисли.
А що дивуватись, мій завжди облізла.
Води стаканчик или кофейку?
Убейте всех!
Салют, ку-ку, я тут, мій голубе полковнику, я тут. Як кажуть у народі, вам капут.
Ось доля іродів та їхніх посіпак. Чому ж пітьмі не втямити ніяк, що світ покірний, але світ отчайний. Добро і любов перемагає злих, захланних і нещадних вбивць, і тих, хто у безбожжі глузду втрачає.
Чорти їм служать вірно поки час, благоволить їм профіль і анфас, та тільки доти вигоди без ліку. Чорти хамелеони наших днів, слова у небі, а душа на дні, солодкоусті та багато лик.
Ми переможемо, ми вже перемогли. Вони повірили у підступи й мли. Ми є народ, якому правда й сила. Хай нині і великим, і малим дідівський дух повстане з ковали, дух український хай розправить крила.
Хай Дух Святий, Бог і Божий Син завжди дають у всьому нам почин і нас ведуть у праведному слові. А ми молімося, працюймо і ростім на волі, а не в клітці золотій. Гуртуймося, українці!
Ми
Веди нас, зірко, хай коріє шлях, і радість не кінчається в серцях, і віра хоч мале зерно засіє, хай вітер змін повіє навпрошки, і вкупі і царі, і пастушки прибудуть поклонитися Месії.
В єдиний дім усі шляхи течуть, туди, де Йосип запалив свічу і загортає в пелени дитятко, де вже віддавна зачекались нас, і в синій тиші зупинився час, і слово починається спочатку.
Там запах снігу, свята і ялиць, і дивний сон, де не впізнати лиць, і чутно голоси чиїсь далекі. Там срібний місяць і прозорий дим, і колискова світу понад тим пливе із переповненого глека.
Христос народився!
Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє і веселу цю новину звіщає. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє і веселу цю новину звіщає. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу, і мир всім на землі. Ми також Христу поклін свій віддаймо і разом з небесним хором співаймо. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу, і мир всім на землі. Христос се рождає!
Христос рождається.